Ну от, взагалі, Коржик назва взагалі прийшла сама собою. Знайшли його в селі Коршів Луцького району. Якось Коршик, Коршик, а потім подивилися, він такий гарненький, рожевий, як намальований. І вирішили, хай буде Коржик. І дітям дуже подобається, дійсно така дитяча назва. Знаєте, от дітям надзвичайно подобається, вони одразу сміятися починають.
Ти красунчик.
Щоденно йде спілкування з ним, і він же і на голос реагує, і на рух, він же не так агресивніше навіть і дзьоба відкриває, щоб десь зацепити. Тому що це вже йде асоціація, в першу чергу, це йде з їжею, що йому приносять їжу, ті самі люди, які за ним доглядають. А в другому він вже освоюється, і другим принципом є те, що вже йому цікаво навколишнє, що є у нього.